Шалом, це Славко. Сьогодні ми поговоримо за політкоректність та толерантність. От якщо ви людина політкоректна та толерантна, ви обов'язково маєте собі купити ромський ніж, щоб підтримати цю величну і традиційну культуру. Як ви знаєте, тип ромського ножа був дуже поширений, в тому числі в Україні. Поліщуки мали складні. Ну, він завеликий, це я спеціально купив таку довгу навах, так вони сантиметрів по 10, отакі от невеличкі навахи. В принципі, складні оці ножі роми виробляли, роми продавали, і сараївської роботи, в основному вони розходилися. Поліщуки дуже непогано обходилися, треба сказати, складними ножами. Сгвайка, це от нож волошський, ілі сгвайка, як його називали, носили його на поясі, на мотузці. Що треба сказати, що вони, як правило, до 800 року старі ножі, вони мають довше рамено. Отаке от рамено клинка, і воно фіксується до лони, а отаке от з тріщотки, бачите, тріщотки тут нема, що от мені не подобається, брати китайці зробили його без тріщотки, так би він красиво тріщав, а вони зробили його скругленим, і воно так от фіксується. Десь між 1800 і 1850 роками з'явилися такі от фіксатори з тріщотка в навахах, ймовірно, під впливом французів, я підозрюю, що все-таки це французькі майстри. Такі ножі виробляли, в принципі, в СРСР, вони були. У мене де є кілька різної давності десь валяються по ящиках. Що мені цікаво, вони друге рамено рычага прибрали, бачите, у них от одно плечово, одно рамено, бачите, як воно тут буде натягуватися, витримає чи ні. Ну, в принципі, за його гроші я його купив дуже дешево. Із жадності, мусь, це ж чергова пенсія прийшла, я скажу, як воно називається, Ножеман. Я люто з ними лаявся через що там 150 гривень предоплати. Я таку принципову позицію займав і вирішив купити. Думаю, я куплю, я виплачу 150 гривень, і що на расчетный счет вони мені не пришлють, я їх опозорю. Я скажу, що я заплатив, вони мені його прислали вчасно, я їх ніяк не опозорю. Це от в мене чувство морального долга йому повідомити, що ці хлопці дійсно насправді ножі висилають. І навіть вислали мені оцю от конфету «Патрон». Я ще не ризикував її попробувати, мабуть, із киття ми з Асією спробуємо. Вже конфети почали з киття робити. Це дуже нас зацікавило. Правда, вислали вони його в такому мішку, як ви бачите. Ну, без коробки я скажу, що не знаю, як воно дійде. Отака от коробка. За саму фірму Окапі, ви знаєте, фірма була створена на початку 20-го, ну, це китайське наслідування, на початку 20-го століття була. От ці ножі в юго-западну німецьку Африку, в Камерун вони поступали, в юго-западну армію, в Африку, в Намібію. Фірма існувала десь до 60-х років, вона виробляла, 80-ті Окапі рештку обладнання продав в Южну Африку. Окапі зараз робить Южну Африку, робить його без фіксатору, треба сказати, просто з пружинним поджаттям клинка. Оцей краще. Що мені тут не подобається, що отвір округлий, а фіксатор чотиригранний, що рано чи пізно від нагрузки, якщо рубить, я спробую трохи порубити м'ясо в подальшому.
Що воно буде розбиватися, мабуть, що от мені не подобається. В принципі, дешевенька фіксація, ну, яка, в принципі, є. Треба сказати, що ми хочемо. За скільки я його там купив? За 676 гривень, я скажу, що це ціла купа, троєчка, клінок, десь 400, вони пишуть 440, ну в Китаї що 440, що 420, десь 56 в ньому є, я його пошкрябав надфілем, 56 там твердості точно є. Ну і грубенько він так заточений, приточити його острее, в принципі, можна, він теж точений, бачите, тут вони заїхали вістря трохи. Ну, да, нормально, я скажу, що нормальна ромська робота, щоб його прикрасити мотивами води, уявляєте, щоб його ще насобачити. Це от китайці останні в світі роми, які роблять ромські ножі на всі смаки. Я скажу, що самі роми вже їх не роблять, а китайці не дають нам забутися, якими людьми ми були і кому ми зобов'язані цими складними ножами. Також, щоб валявся в столі, дуже непогана наваха, дуже непоганий ромський ножик. Я скажу, що якщо у кого є зайві гроші, цілком може собі на пам'ять за наших славних поліщуків та славних ромів з Сараєва, може б собі купити. Оця, отакого от окапі. Я скажу, що окапі були популярні і на Ямайці на початку 60-х років в молодіжному русі. Вони були популярні в неформальному, то вони там на цих їздили на моторолерах, носили завушені брюки, ну як наші стиляги, до наші стиляги, на жаль, доступу до таких ножів не мали. А ямайські мали доступ. Ну, він, бачите, на шайбах, ну, шатається, ну, нормально, в принципі, за ці гроші, я скажу, що ви не пожалкуєте. Непогана річ. Бай.